Колишня дружина ведучого Володимира Остапчука Христина почала шукати сімейних адвокатів і різко звернулася до свого екса. Справа в тому, що Володимир Остапчук почав облаштовувати разом з новою дівчиною Катериною Полтавською будинок, який колись збудував під Києвом з колишньою дружиною Христиною. Ну а вона мовчати не стала, звісно. Сказала, що мала намір піти на мирову, але Остапчук не хоче переговорів. І тепер, оскільки Христина вклала у будинок частинку своєї душі, зараз збирається відстоювати права. Доводити, до речі, справу до суду дівчина не хоче, але ну хто знає, як воно буде далі. Але і це не все. Після скандальних сторіс Христині Остапчук почали прилітати закиди по типу, що вона не вкладалася фінансово у цей будинок і не має права претендувати на нього. І дівчина особисто відповіла коментаторам. Написала, що дім будувався за спільні сімейні кошти, адже вони ділили бюджет в родині і, на жаль, забудовник не видав нам чеки. Ну а Володимир Остапчук, в свою чергу, з Катериною, здається, почали шукати новий будинок. Принаймні, судячи зі сторіс, адже вони днями відправилися на огляд новеньких сімейних котеджів. Тож тепер чекаємо розвитку подій, але здається мені, що в цій ситуації потрібно викликати експертів. Наприклад, британських вчених, а що вони і не таке досліджували.